Ми коли працювали над законопроектом чотирнадцять нуль сорок вісім, а перед тим над законопроектом тринадцять сто п'ятдесят, а перед тим над законопроектом, в тому числі тринадцять сто п'ятдесят тире один, а перед тим над законопроектом тринадцять сто двадцять чотири, а перед тим над законопроектом сорок два дев'яносто вісім, це такий довгий ланцюжок, який ми пройшли до сьогоднішнього голосування в парламенті. Ми дуже багато дискутували і з народними депутатами, і з експертами, і з представниками муніципалітетів про те, що таке нагляд, що таке контроль, і де має бути нагляд, де має бути контроль. І дякую профільному комітету, дякую парламенту, які зупинилися сьогодні в законопроекті чотирнадцять нуль сорок вісім саме на нагляді за органами місцевого самоврядування. Тому що глобальна різниця між наглядом і контролем: нагляд – це моніторинг прийнятих рішень, це коли хтось дивиться за тим, що відбувається, які рішення приймаються і наскільки вони відповідають законності. Просто читає в, на офіційних ресурсах, дізнається про схвалені сільськими, селищними, міськими радами рішення і таким чином здійснює нагляд, дивиться за тим, що робиться. Що таке контроль? Контроль – це коли приходять і перевіряють. Приходять і кажуть, ми до вас прийшли на п'ять днів, за цих п'ять днів ми у вас перевіримо всі рішення, наприклад, про будівництво, або всі рішення, наприклад, про ем, землю, або всі рішення, які стосуються допомоги З С У, тобто, або взагалі всі рішення, в залежності від того, яке направлення, яке завдання поставлене тим чи іншим органом контролю для перевіряючих. Це перевірка, це коли беруться свідомо документи, які, коли додатково запитуються якісь дані, це називається контроль. Мені здається, що навіть на такі просте, на просте пояснення абсолютно зрозуміло, що нагляд – це коли, не заважаючи роботі чи бізнесу, чи органу місцевого самоврядування, орган нагляду моніторить і дивиться для себе, наскільки законні ті чи інші дії. А контроль – це коли приходять або запитують документи додаткові, перевіряють, видають за результатами документи про відповідність чи невідповідність. Тобто будь-який акт контролю, він повинен закінчитися якимось документом.